Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
Та мого менеджера.
Як завжди, в принципі, нічого не міняється. Маємо 2 години до обіда. Вирішили пройтись по озерцю, перевірити, буде щось брати чи не буде.
В принципі, зараз ранок ще, можна так назвати, 11 година десь. Десь, ну, Плюс-мінус така.
плюс-мінус.
Попробуємо до обіду покидати.
Перевіримо, активний хижак чи не активний. Якщо він, деякі особи є активні, попробуємо їх зловити.
Ну, сьогодні я буду ловити тільки на воблери і на желізо.
Ну і я попробую воблерок. Ну, пару раз кину резину якогось твістерка попробую. В принципі, зараз все покажемо.
Ну, з вас лайкоси, підписочки, ну а ми починаємо. Там воно жмурить, но то карп.
Кидай я.
Я туди тако під кущі буду, я ж на воблер.
А ну, десь присядь.
Кидай. Скосив так пів куща нормально.
Та й хуй, блядь. Де він тут там, блядь?
Зріж його візьми.
Там жмурить конкретно.
Я зараз ще й желізку попробую. Бльосінку якусь покидаю. Бо воблер воблером, але. Активна щука, бач, якщо є, то сразу бере. Ну там буквально пару закидів. Та бля, він зацепився, я нічого. Стой.
Ти ж бо херово може бути.
Ні, вона засічена без шансу. Покажись, красотка.
Бачили?
Фото на пам'ять.
Взяв, сфоткав. Засічка, бачили? Тобто, ну, без шансів. Але на твістера взяло, я воблер кидаю, поки нічого, а на твістера взяла.
Твістерок.
Хвоста чуть не відгризла. Коротше, що зараз зміряємо її, мабуть. Ну, це така, докілушна.
Це щупелятку назвав.
Докілушна щука.
Тут завжди така, кстати, бере.
Ну, давай показуй, що там.
П'ятдесятник рівно.
Отпускаємо її. Не дуже велика щука, треба метрова, бачиш?
Трьохметрова.
Треба ще, щоб на 50 сантиметрів більше було.
І буде топ. З вас, як завжди, лайкос. Хто не підписаний, підписуємося, бо весінній сезон. Осінній сезон починає.
Не весняний.
<laughs> Осінній сезон тільки починає свої оберти. Все цікаве тільки попереду.
Давай, відпускай. Вода, бачили, зелена, друзі. Але все одно клює, треба щось ярке ставити. Я кидаю на гренка, на якого хорошо клює, ну, на воблера. Але він темний, треба щось світліше.
Все, все.
Чуть в якусь яму не впав. Що ти наче? Тут, але все одно мілко тут.
Стол считать, знизу. Був би окунь би брав.
Mm.
На блядь, таке? Да. Верно. Прикольно. Снимай.
Снимай, снимай.
Да. Щука гарна. Гарно.
Стой. Стой, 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 стой. Я не знаю, де вона. Стой. Я візьму. Ух ти що. Взяв?
Угу.
На желізо.
Ну, ти ж казав, не клює на желізо.
Що це таке? Я ж перший раз в житті на желізо. Перший раз в житті тупо влупила на блісну.
Оце.
Чик. Друзі, не повірите, ну подиви, яка засічка. Ну це ж просто засічка така, що оце так має кожна риба засікатися, щоб без шансу.
Тому що це желізо, блін.
Бач, <laughs> я вам покажу цю колібалочку. Ну, бляха, сьогодні перший раз я кинув на желізо і реально на желізо клюнула риба. Ну, я в шоці, друзі. Я в це не вірив. Я не вірив в те, що на желізо клює риба щось. Але друга щучка є вже. Так що це зараз я вам її покажу. Ну, вона така більше, ніж ту, що ми першу зловили. Десь, мабуть, вже її шістдесятник може бути. О, ні, ну така, знаєш.
Як змія крутиться.
Довга щука. Ну це вже більше, ніж кіло. Це вже можна так, кіло 300, наверно, може і півтора, ні. Дивіться, яка щука. Ну, то есть, ну, непоганий екземплярчик. Дивіться. Так стане. Ну, в принципі, знаєте, зараз ранок.
Який ранок, обід.
Ну, вже десь 11 ранку, ще можна сказати ранок. І ось така вже друга щучка гарна. Прям так, до хвоста 50, з хвостом 58. 59, 58 будемо брати.
58.
Так, ой, яка ж ти різла. Ні. Що це стоїть усе ще? Не пішла. Усьо, на мілині стоїть.
Очереть. А ну злякає її. Пішла.
Друзі, подивіться, ну це класична реально блісна, яку всі знають, з такою цією красною штукою. І ось з другої сторони вона жовта, ну і фірма Корморан. Я не знаю, що це за фірма, бо ми цю приманочку знайшли на дереві, коли збирали приманочки. Коротше, і вона, бачили, дала рибу, розловив я її, коротше, ось бачили. Треба перевірити ще флюрика нормально. Ось така. Зараз вам покажу ще колібалки, які взагалі у нас є. Всі. Тут у нас їх достатньо. І вертушки, і колібалочки. Ось що, подивіться.
Бачили, різні і великі є, є усе нормальні на мамок, є маленькі, коротше, є різні. Ну, я поставив цю, що така більш-менш нормального розміру, і взяла щучка. Тобі не так довго, нормально. Що, друзі, перемістились.
Зараз ще я буду колібалку ставити.
Став колібалочку, зараз будеш убивати. Окуня хочеш? Ну попробуй. Зловиш окуня, то це хорошо.
Може бути
Може.
Злякався мелочь.
Ну, окунь може бути.
Я б'ю куди мелочь.
Окунь на глибині стоїть, я знаю.
Зараз ще два рази.
Але вірю, бо я побачив, що щось було. Добре. Воно щось ганяє.
Тупо, блядь, йшла. Треба обрізати.
Лера. Та й можна закруглятися. Тут можна замахнутися хоча б. Друзі, розкажу про снасті для нових. Я думаю, що багато хто з вас вже чув, знає. А для нових розкажу про свою паличку. Значить, від фірми Crazy Fish. Бачили, Perfect Jig. У мене 2,44 спінінг 7,28 грама в медіум ігрі. Тобто паличка дуже класно отрабатує, мені подобається. Fuji фурнітура. Ось, по катушечці Daiwa Exceler, класика, 4000, Новеньку тільки брав воно недавно в цьому сезоні ще її воно пару рибинчиків зловив. І цей спінінг, і катушечка. 0,8 шнурочок рожевий. В принципі, ну, така снасть у мене. В принципі, мені дуже подобається, тут вона майже нічого не важить, рука не втомлюється. Тобто мені подобається, мені зайшов цей сет, так що я буду на нього, мабуть, ловити цілий сезон. Тут у нас що? Ну, давай.
Savage Gear. SG4, Medium Game. Що тут у нас виходить?
2,51, 7,25 грам.
2,51, 7,25. Протестирована. 20 кг сома.
Нормально.
Видержала. Так що, в принципі, буду працювати.
Тоже медіум і
Відчуття дуже чутливо, все чує, кожен удар по камню, все, да.
чутливіша, ніж моя.
Ну, то есть, в принципі,
В принципі,
велику рибу тримає, чутливість хороша, в принципі, можна працювати. Так що,
добре. Катушечка Ніндзя Дайва, 4000 також, ЛТшечка і той самий 0,8 шнурочок рожевий. В принципі, китаєць, да, не японець.
чекай. Але качатку видержу.
Сома видержав, я не знаю, скільки там, 130 сантиметрів. Ну, десь п'ятнашечка желізна там була. Ну, хто не бачив відео, перейдіть на каналі, є повне виважування. Так що ми поки продовжуємо, ще пару раз кинемо. Уже обід, бачили, все, обід уже риба затихла взагалі.
Перестав.
Так, друзі, я собі зв'язав поводка з флюра, бо той був погризений, той був після сома. Я не хотів в'язати новий, то думаю, лучше все ж таки зв'язати. Значить, що у нас? 0,50 флюр. Китайський, не японський, самий обичний, але бачили, рибу тримає, сомів тяне, щуку тяне, судака все. Так що і нормальна в нього ціна. Так що можна не переплачувати і користуватися китайськими і нормально собі ловити рибу. Настав час закінчувати. Обід, все, сонце пьок, наче вся десь тридцятка єсть.
Обрізав.
Все, риба.
Пару покльовок побачили, потім ще окунь не засікся. Так що, в принципі, за півтори годинки це непоганий результат на сьогоднішній день. Але все ж таки ще сонце припікає, почекаємо вечора. Можливо, якщо все вийде, виїдемо ще на пару годин вечірком. Ну а зараз настав час закінчувати.
Настав час закінчувати. Лайкоси з вас, підписочки. Ну а ми побачимося в наступному відео.
Всім пока.
Всім пока.